Харківщині ворог атакує у пошуках вразливих ділянок в обороні наших підрозділів. Та просуватись йому не дозволяють, зокрема, бійці 3-ї штурмової. Це кадри ближнього бою від наших військових в умовах обстрілу термобаричними боєприпасами.
Дивися справа теж. Щоб не обходили.
Зіткнення тривало від світанку до заходу сонця. Штурмовики надали допомогу пораненим та продовжили зачистку. Трьох окупантів захопили в полон.
Не спеши, первый, не спеши. Давайте в кучку сбились, идем. В кучку, в кучку сбились, идем. Все трое вместе.
Там, де противник уперся в міцну оборону, намагався прорватися з флангів. Наші воїни завдали удару по міномету «Тюльпан». Ним ворог планував знищити фортифікації. Ефективним влучанням зупиняли рашистів і бійці окремої президентської бригади імені Богдана Хмельницького. А перунівці 42-ї бригади поділилися кадрами знищення російської БМД-3. Так само результативно вражає ворога 92-га штурмова. Кожна операція пташок потребує ретельної підготовки, діляться подробицями прикордонники бригади «Гард», що працюють на Вовчанському відтинку.
У нас виходить десь 1-2 дні на підготовку дронів, тому що їх повністю треба налаштувати, зробити ці антени, налаштувати плати ініціації. Спочатку ми запускаємо дрона-розвідника, бачимо, яка ситуація, де саме скупчення ворога, і потім уже запускаємо цю пташку.
Зросла інтенсивність штурмів на Лимано-Куп'янському напрямку. Тут тримає фронт і бригада «Рубіж». На відео битва дронів. Приземлили ворожий коптер. За голими стовбурами дерев на цих кадрах легко упізнати місце бою – Серебрянський ліс. Бійці Азову тут уже не перший місяць докладають надлюдських зусиль, потроху просуваються вперед.
Ми через верху підемо. Літо. Зліва вогонь, парні, прикрийте зуба ярті! Спокійно, спокійно. Прикрийте їх, парні, вогонь!
Окупанти мають шанс вижити, якщо не чинитимуть опору. Азовці поповнили обмінний фонд трьома росіянами. По зенітно-ракетному комплексу С-300 під Маріуполем наші військові вдарили ракетами «Атакамс». Знищення російської техніки зафіксував безпілотник. В напрямку Сіверська агресор намагається поліпшити тактичне положення. Тут, з-поміж інших, його зупиняє 10-та гірсько-штурмова бригада «Едельвейс». Ударні дрони прикордонників з «Помсти» знищили ворожу техніку на Бахмутському напрямку. Вибухнули вантажівка, гармати і гаубиці. На торецькому відтинку мінусують загарбника стрілецькою зброєю бійці «Люті». Холодноярівці зафільмували, як орки ховались від нашого дрона поруч зі складом противотанкових мін. Усе злетіло у повітря. Неймовірну кількість підбитої російської техніки демонструють і чорні запорожці на лінії своєї відповідальності.
На Покровському напрямку українські воїни відбили 26 штурмів в районах населених пунктів Новоолександрівка, Воздвиженка, Калинове, Карлівка, Новоселівка Перша та Яснобродівка, де загарбники за підтримки авіації намагалися витіснити наші підрозділи із займаних рубежів.
На Урожайному збиває потенціал ворога 20-й окремий батальйон спецпризначення.
Забирай больницу сразу, давай.
Росіяни не припиняють терор обстрілами Донеччини. Потрійний авіаудар по Покровську.
4:30, я думал, самолет летит. Я вышел на балкон, у меня два окна вылетели на четвертом этаже. И только бух, бух, бух.
Наслідок – четверо поранених мирних мешканців, багато знищених будинків.
В результаті обстрілу пошкодження зазнали 25 будинків приватного сектору. Окрім цього, зазнало пошкодження складське приміщення.
Травмована літня жінка і під час ворожого обстрілу міста Українськ. А в Зарічному російська ракета в одну мить знищила оселю разом з трьома мешканцями. Під цими ж завалами могла опинитися і дитина.
Напередодні проводилися профілактичні заходи з даною родиною, оскільки в даній родині мешкала малолітня дитина, саме дівчинка 9 років. Дитину було евакуйовано в більш безпечні регіони країни.
З Лимана та інших населених пунктів триває обов'язкова евакуація родин з дітьми. У Зарічному залишається близько 500 жителів. З вірою в Збройні сили України Єгор Бабак, Тетяна Литвин, Інтер, Подробиці, Марафон. Єдині новини.